Добрий вечір вам з Київщини. Ну, це вже ж не втрималась і я. Думаю, надивилася цих обрізок троянд. Страшно було мені підходити. От підійшла я сьогодні до своїх троянд. Я їх не вкривала. І в ту зиму не вкривала. Ну ладно, чайна гібридки. Ну, всі. Ну, П'єр де Ронсар. Ну, от зараз це. Я не показувала, як обрізала, бо це не для, не для слабо нервових. Все обрізано під корінь. Один пагінець зелененький от остався. От, вирізала. Це, щоб, щоб не плакати, я мовчу, коротше говоря. Емілі Єнгіо. Троянді три руки. Французька сукня. Я так не буду. Принцеса Сибіла. Ой, що, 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 що нормальному, це от Розен фа фасціонацио он. Розен фасціонацио он. От вона, слава Богу, нормально. І Леонардо да Вінчі. Ну, я ще, правда, не тут, я тут чекнула пару этих пагінців. Леонардо да Вінчі, отак от осталось. Ну, ельф. Ну, не було ніколи проблеми з ним. Він в мене на арці, тут не, не таке вітро, тут сонце з, з першого ранку. Ну, от, повністю було чотири-п'ять гілок. Я, як то кажуть, увлеклась, поки секатор не, не... Все. Буду удобрювати, підживлювати, спасати. Так, так, ну так, в принципі, ой, Боже, забулась уже. Хамаш Барбари. Моя любима ліолка, ну, правда, два пагінці. Вона на осінь посаджена, я її трошки прикривала. Вона вижила. Ой, Боже, хоч би хоч по тюльпанам.
Пампанела ніколи не було такий кущара. Просто, ну дивіться, все обрізала. Я її на, на осінь обрізала, весною трохи обрізала верхушки. І оце зараз просто, просто дивіться, пеньки. Ну, П'єр, мало того, що я гілку восени зламала, основну, яка йшла на ед, яку, якою йшли, так засмутилася. Ну, думаю, нічого, перенаправлю три, що залишилося. Підуть базалки. Привіт, базалки. На пеньок, все на пеньок. Понятне діло, що воно то наросте, дай Бог, якщо не буде ще цих морозів, хоча ж обіцяють. Боже, я вже так на, на этому так, так засмутила, що й назви роз позабувала. На пам'ять знала. Так, це ця бархатна, боже, забулась, як називається. І надпис. О, на Ардезір. Боже, моя бархатюлечка, така красива. Ну, вкривати, ну це ж не варіант, все время вкривати. Ангела. Ну, ці, ця двохрічна. Ну, ті великі, ну, ну. Ой, Боже, Глорія Дей. Це ж я кажу, це я верхушки позрізала, залишилося тільки, ну, третина. Це ще тут тільки щось молоденьке, щось я не, це щось мені подарили, я ще й навіть не бачила, яке воно. Ой. Принц де Монако. Ну, слава Богу, що хоч тут хоч ось п'ять пагінців. Ну, така ситуація сьогодні. От оце такі, е, такі вони, господи, типа спрей, як тільки така велика, такі ліль, е, лі, е, якось лілі, якось вона називається. У мене два кущі. То ця, я думаю, нічого. Я ще її, звісно, не різала. Я бачу, що така вся зелененька, в принципі, десь, може, щось сонечком підпеклося, але вони от стійкіші. А от оце, звісно, це просто. Щось хочеться радосне показати всім. Ну, думаю, можеш мене, бо в мене все-таки маленька територія, і в мене, е, ну, затишніше, це ж не на полі десь, це ж не на великому городі. А ні, ні.
Ну, от я дивлюся, а, а, Blue for Ice, наче нічого. Буду різати, побачу. В общем, дівчатка, я так розумію, в цьому році троянди по обрізка по трояндам, там по категоріям чайно-гібридні, плетисті, рамблери, флорибунди, всі називається обрізка під корінь. Я дивлюся, у багатьох така ситуація. Я навіть дивилася дівчаток із півдня України, там, де тепліше. Ну, от оці морози без снігу. От, от, от оцей мороз, що зараз бабахнув не так давно, в лютому, він, він наробив великого лиха для троянд. Ну, я так, от зараз трошки відійду, заспокоюся. Це не трагедія, головне, щоб був мир. Подивлюся на хвойнички на свої. От, покажу вам, наче що, щось, щось приємне покажу вам. От це рослинки, які я купувала і висадила. Карел ялинку, барбарисику от із райського куточка. Ця клумбочка, я все-таки її тут залишила, рододендрон живенький, наче. От Дейзі Вайт, наче також живенька, слава Богу. Якщо що, засажу все хвойниками, то такими невеликими. Ну, от прибрала, і була в мене тирса з фруктових дерев. Понасипала, бо це ж обіщають приморозок. Ну, для троянд, в принципі, мінус п'ять це просто, що вони для них це шок, так оце почекмарить їх. Тому я вирішила трошки отут, трошечки притрусити. Отак от. Ну от, зайшла в дім, буду солоденьким заїдати цю обрізку троянд. Всім тихої ночі, гарних снів. Це все переживем, наросте. Завтра буде день, заспокоїмося, підживимо ці трояндочки. Головне, щоб всі були живі, здорові і мир над головою. А це все діло наживне. Всім пока-пока.